Ось огляд плати, і хотів вам показати. Е, значить, дивіться, оце от китайці так от, так от було запаяно. Е, щось воно не дуже видно. А ну зараз. Ось так, якщо буде видно. Не дуже видно, воно блікує трохи. Ну, хочу сказати, що е, якщо отак от нормально дивитися, без, ну, якби, як вам сказати, без камери, отак візуально, то видно, що тут є така мікро, навіть не мікро, а міні-тріщина. Видно, в принципі, це нормально, але тут телефон не показує, не знаю, зараз попробую збільшити. Ні, роздільної здатності або чогось не вистачає. Так, як би я не старався, показати.